Вбивця ноткоїна, гра під назвою NotPixel. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі DSBFF Crypto. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це сто відсотків не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні поговоримо про гру NotPixel. Це в даному випадку гра від розробників Notcoin, тому це не варто сто відсотків пропускати. Зараз вам розповім детально, покажу, що потрібно робити, щоб фармити токен, тому що деякі люди взагалі не розуміють, як там грати, що потрібно робити, щоб фармити. Тому влаштовуйтесь зручніше, я починаю. Обов'язково, обов'язково дивимося відео до кінця, але, але перед тим, як почну, обов'язково ще також попрошу вас підписатися на наш канал під назвою DSBFF Crypto. Посилання на канал буде під цим відео. Тут вся актуальна інформація стосовно різних ігор, промок. До речі, тут ми публікуємо результати з нашої закритої криптоспільноти. Погляньте, дев'ятсот сорок п'ять доларів заробили, шістсот одинадцять, тисяча триста шістдесят вісім, відповідно, це все відпрацьовані угоди. Тому, якщо вам цікаво спостерігати за криптоіндустрією, дізнаватися актуальну інформацію і щоб ця інформація приносила ще кошти, обов'язково підписуйтесь на наш Telegram канал. Посилання буде під цим відео. Врешті-решт, починаємо говорити і показувати вам стосовно нового проекту. Ще мало людей зайшли в цю гру, вони не розуміють, що потрібно робити, але зараз вам буду намагатися максимально доступною мовою розповісти. Як ми бачите, у нас тут є таке загальне полотно, де кожен там гравець малює ту чи іншу картину. Хтось там домальовує, але врешті-решт ми можемо замалювати піксел, ось навіть і на, гра називається NotPixel. Відповідно, у нас є можливість замалювати той чи інший квадратик е, іншим кольором, наприклад, червоним, там, синім, зараз вам детально покажу. Також ми запрошуємо друзів, за рахунок своїх друзів ми заробляємо додатковий піксель, відповідно, це теж варто уваги, тому запрошуйте своїх друзів, товаришів, родичів, відповідно. Зараз вам розповім також функціонал. Погляньте, тут за додаткові, так би мовити, зірочки. В Телеграмі зараз вже можна так оплачувати зірочками. У нас є можливість придбати там додаткову енергію. Потім динаміт це ми використовуємо, щоб знищити ту чи іншу кількість там пікселів, відповідно, наприклад, там зруйнувати полотно. Ну, це, чесно кажучи, не сильно я розумію функціонал цих додаткових, так би мовити, плюшок, тому що за це воно ще потрібно витрачити кошти, тому не сильно я вам рекомендую це купувати. Піпетка це використовується тим, щоб скопіювати колір і відповідно все там замалювати. І fast mode це для того, щоб якомога більше, наприклад, там квадрат забрати і також його швидше замалювати. Так, це стосовно Star Shop. Потім ми переходимо до головного меню, відповідно, зараз вам розповім, що потрібно робити, як потрібно прокачуватись, щоб якомога більше у вас там генерувалося нові пікселі. Відповідно, зараз розповім, як воно відбувається у нас завдання чи інше. Тобто ми можемо замалювати, погляньте, я замалював все. І тут головна особливість цієї гри те, що ми отримуємо, тобто фармимо поінти, ці внутрішні токени, відповідно, даної гри, за рахунок своїх пікселів. І чим більше в нас пікселів не замальованих, тим більше ми фармимо. Тобто наша ціль Так би мовити, замалювати піксель, і щоб його ніхто інший не замалював. Тому що якщо його замалюють, то відповідно у нас вже зменшиться фармінг, відповідно, ми менше будемо отримувати. Тому тут треба грамотно підходити, відповідно, зараз розповім лайфхаки. Тобто ми обираємо якусь картину, і тут ми на цій картині малюємо ідентичний колір. Тобто не малюємо тут, наприклад, жовтий чи зелений, тому що його замалюють. А тут ми можемо замалювати той колір, який в дійсності тут підходить, відповідно, як в моєму випадку, бачите, я замальовую всі. Можна також ще замалювати той самий колір. Тобто, якщо тут був такий, наприклад, блакитний, то ми на ту саму, на той самий піксель малюємо блакитним, і вже менший шанс, що нас замалюють. І тим самим ми генеруємо собі прибуток. Як ви бачите, ось у мене вже там тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять токенів, погляньте, там дві тисячі три, шість, відповідно. Таким чином я роблю, замальовую і все. Тому що, якщо, наприклад, ви будете малювати ті чи інші, ну, інші кольори, наприклад, на синьому фоні будете зеленим, то вас замалюють і це, знаєте, просто витратите свої пікселі. Потім ми можемо кожні там вісім годин нібито клеймити свої токени пікселі, відповідно, там ось заклеймив. Також тут можемо виконувати ті чи інші завдання. За рахунок виконання завдань нам додається ще додатковий піксель, тому обов`язково там ми виконуємо. Там потрібно у нас, наприклад, там підписатися на канал, підписатися на, на Twitter, там, на YouTube канал, це все таки банальні речі. Потім у нас є вкладка Boost. Що у нас об'являє? Тобто Paint, тобто ми можемо за рахунок одного пікселя отримувати вже чотири токена. От погляньте, у мене, наприклад, сьомий рівень, тобто за одне замалювання я отримую три з половиною токена. Відповідно, якщо, наприклад, я там прокачую, вже можу там отримати чотири, чотири з половиною, п'ять, тут, я гадаю, все зрозуміло. Потім у нас є енергія, відповідно, щоб там відновлюватися. І загальний така ліміт енергії пов'язаний з тим, щоб чим більше у нас генерується енергії, тим більше ми, наприклад, можемо заходити, клеймити і таке інше. Тобто, в принципі, це нам дуже важливо. Прокачуємо обов`язково ці бусти, тобто перший, другий, третій. Ну, якщо, наприклад, в загальному плані взяти, то, звичайно, перший найважливіший, тому що чим більше ми там прокачаємо, тим більше ми будемо генерувати. І все, в принципі, шановне товариство, тут все просто, нічого тут складного нема. От ми бачимо там різні, різні малюнки, відповідно, різне полотно. В принципі, переходимо, прокачуємося, замальовуємо. Там нібито ми можемо робити раз в двадцять хвилин, якщо там ви прокачуєте. Плюс також, ще, знаєте, якийсь лайфхак, я оце ви, так би мовити, для себе знайшов. Як ви бачите, тут є, ось, наприклад, так би мовити, мікс. Отакож туди можна вмістити е, свою, свій піксель, його також малоймовірно хтось переб'є. Наприклад, якщо тут, бачите, якийсь хаос, ми вміщаємо такі більш-менш такі ідентичні пікселі, відповідно, за кольором, і мало ймовірно, що вас переб'є. Або ми просто переходимо на вкладку, там, де, ну, не вкладку, на полотно, там, де намальовано щось, наприклад, тут, тут хаб чи мап, відповідно, і тут замалюємо жовтим, тому та, тут також буде мало ймовірно, щоб його замалюють. Тому що, товариство, якщо у вас виникають питання на цьому етапі, як потрібно грати, що там, якщо, наприклад, ви навіть не зрозуміли після моїх слів, обов`язково, будь ласка, напишіть в коментарях, я вам з радістю можу. Посилання на гру буде під цим відео, відповідно, обов`язково підписуємося на наш YouTube канал, на Telegram канал, граємо, тому що дуже перспективний проект. Хто грав Notcoin, той заробив, ви розумієте, що тут все таки більш таки глобальніше, можливо, ми більше тут заробимо, тому обов`язково граємо.